Одесу атакують божі корівки. Два тижні прибережні райони міста гудять від роїв сонечок. Еколог Владислав Михаленко пояснює, це природна відповідь на спалах попелиці, головного шкідника рослин.
І такою жертвою для сонечок є попелиця, або в народі вона відома як тля.
Її популяція зросла через порушення обробки полів в області.
Якщо у нас стало більше сонечок, значить і їх популяція росте, значить їм є що їсти, значить є жертва, на яку вони претендують, коли, наприклад, прилітають у нас в Одесі або в Одесу, або розмножуються в Одесі. І такою жертвою для сонечок є попелиця, або в народі вона відома як тля. І дійсно на сільськогосподарських угіддях Одеської області в двадцять п'ятому році є офіційні дані, що зафіксовано підвищення популяції попелиці. В Одесі дуже багато попелиці і теж комунальщики б'ють на спалах. І ось сонечки – це відповідь екосистеми на збільшення популяції попелиці. Тобто стало більше попелиці, більше їжі для сонечок, сонечок стало більше.
Сонечки безпечні для людей, але їхня кількість може дратувати. Вони летять вздовж берега, де багато зелені та стабільні вітри.
Сонечки вони можуть сідати на людей, сідати на сітки і так далі, тобто створювати певні незручності. Але одразу хочеться сказати, що сонечки, напад на людину не є характерною ознакою поведінки сонечок, вони не харчуються людиною. Вони можуть на вас сісти, якщо їм спекотно і не вистачає кормової бази, вони можуть на вас сісти і помилково прийняти вас за джерело води або, там, не знаю, певних мінералів, які їм треба. Вони не нападають на вас цілеспрямовано, вони, мовно кажучи, помиляються, і потім вони мають вас полишити в спокої.
Екологи радять боротися з попелицею в місті та правильно обробляти поля, щоб уникнути такого нашестя.